Прийшла до своїх в магазин. Ось просто рожевий, це ванільний, а це з грушкою, а це з ананасом. З ананасовою начинкою вже розібрали, бачите? Ну, ананасова начинка. З грушкою візьму одну штучку. Так ви розумієте, як це культурно. Ти береш перчаточку, береш собі кульочок, як в Європі. Вот. І зважуєш. Мені дуже зручно. Я не їм солодке, але один візьму. Боже, яке м'якюсіньке, диви. Собі такий смаколик в красивому магазині. Ось порохоботики мене рятують. Цьомки-цьомки вам, розумні люди. Розібрали цей.